Слава Україні! Всім привіт! А, двадцять третє серпня, вечір. Ну і так, небагато я сьогодні проїхав. А, десь кілометрів, може, тридцять, <laughs> не більше. Їхав, їхав, їхав. А по такій дорозі, то, то така буває і стежка роверова тут во Франції. Такі ка- камінчики. А, от. Але скажу вам, що по таких камінчиках ще можна їхати. Можна їхати, головне, щоб не було <laughs> моїх любимих дерев акацій. А так то. Ну і їхав я їхав тією стежкою і побачив такі, такі сосенки. Такі сосни стоять. Я кажу, і став в тіньочку якраз і кажу: "О, не хочу їхати, хочу, хочу полежати в, в тих сосенках". Бо <clears throat> так трохи наразі від'їхав я від моря, а, а, бо там дуже таких а, марін, маріна то, то такі стоянки для лодок. А, дуже марін там, і треба їх всі об'їжджати, і якісь а, системи каналів, а, орошувальні, потім а, іще котрі, м, котрі сіль видобувають, випаровують воду морську, і потім вони згрібають, згрібають ту сіль. І то все треба було об'їжджати, ну і то так мене G P S повів, що <clears throat> вийшов я до, до канальчику знову, вон там є, стоїть кораблик якийсь, пришвартувалися недавно. <clears throat> І ну, пресна вода, то перше. А, бо відкрив, відкрив для себе таку річ, що в морській воді а, милом руки не умиєш. <laughs> Воно, воно просто не милиться в морській воді. А, так, шампунь ще, і ще так сяк, і ще можна, можна помити во- волосся. А мило, мило трагедія, не хоче. Я маю таке звик, звичайне мило хазяйс- хазяйственне і, і не хоче воно зараза милитися. А, так. Ну, то проїхав я тридцять кілометрів, став тут в тих сосенках трохи відпочити і так подумав собі, а не хочу я їхати більше сьогодні. І кажу: "Хто тебе жене?" Ніхто не жене. До границі з е, м, Іспанією зосталося мені десь сто, подивився на, на мапі, сто п'ятдесят чотири кілометри. Роверисти приїхали.
Е, сто п'ятдесят чотири кілометри. То так на, на розслабоні чотири дні. чотири дні якраз, якраз до вересня. <laughs> Встигнемо приїхати. Ну і так. Сонечко заходить, зараз намет поставлю. Ну, по, по обіду вечеряв. А, ну і так. Все, бажаю всім гарного вечора. Наразі.